Пережити 7 місяців російського полону і повернутися в Україну.
Нам могли тижнями не давати воду. Вони все казали, що ну це ж ваше розбили водопровод, яка вам вода? Або приносили нам зелену, яка воняє всіми от этими, ну, може, то з річки, ми не знаємо, що була вода, але ми її пили.
Врятувати себе й трьох дітей з майже зруйнованого Маріуполя.
Там було дуже холодно, страшно, якби все отак от тряслось постійно. Ну, я просто вже не знала, чесно кажучи, що робити, і як нам з дітьми виживати в таких умовах.
І чекати з полону своїх чоловіків. Це історія однієї родини, яка до вторгнення Росії в Україну жила в Маріуполі, будувала плани на майбутнє, але за лічені дні втратила майже все.
У нас був дуже гарний, дуже красиве місто. Останні роки, ну, чесно скажу, навіть краще Києва. У нас був Маріуполь. Ну, яким він буде потім, я все-таки дуже надіюсь, що він буде український. Но моего Маріуполя вже не буде.
Лариса Кучеренко – колишня військова. Жінка служила в Національній гвардії з 2008 року і аж до 25 березня 2022-го, дня, коли її разом із чоловіком взяли в полон.
Вони прийшли, сказали, що буде примусова евакуація. Там нас залишилось декілька сімей, і перед цим, ну, от, мені спитали, а ти не боїшся, що ти військова, син військовий, чоловік працює в військовій частині, ти не боїшся? Я кажу, ну що буде, то буде. Ну і тут же ж прийшли нас, забрали, відвели нас на блокпост село Виноградне, там у нас внизу біля моря, і привезли в Новоазовськ. З Новоазовська нас відвезли в Старобешево, і там нас з чоловіком заарештували.
Лариса припускає, що про її військовий статус окупантам розповіли сусіди. І хоча чоловік Михайло цивільний, а у військовій частині лише працював слюсарем по ремонту автомобілів, його теж заарештували. З Новоазовська подружжя перевезли на місяць до колонії в Оленівці. Саме там Лариса востаннє бачила свого чоловіка.
Чисто случайно вони були на гулки, як там кажуть, і нас вивели. І ото я його побачила. І все, більше я його не бачила. Ми були в одному місці, вони в іншому, ну, друг напроти друга, але нам не спілкуватись, нічого не дозволяло. Я просто його побачила і все. Але він іноді, ну, у нього була змога, він міг мені передати якусь там записочку.
Що він вам писав?
Що він мене дуже кохає, що ми обов'язково будемо разом.
Щоб я трималась. Все.
У той час син Лариси Сергій перебував на Азовсталі, а його дружина та троє дітей ховалися по підвалах від постійних обстрілів. Врешті Сергій наполіг, щоби Катерина спробувала виїхати з міста разом із малечею, і дивом це вдалося.
І він подзвонив і сказав, що дуже радий, що ми виїхали, бо він вже думав, що найгірше сталося, тому що той будинок, де ми ховались, туди прилетіло, і він завалився. А другий будинок, де сестри була сама квартира, просто приїхали, розстріляли з танків. Там отака була дира, і якраз саме в нашу квартиру. Бо ну, от буквально пару днів, якби ми там залишились, нас би не було, ми просто б не вижили там. І він дуже дякував, що я вивезла дітей. Бо в першу чергу треба було по дітей попіклуватися.
У середині травня почалося виведення українських захисників із Азовсталі. Тоді в полон потрапив і син Лариси, і чоловік Катерини Сергій. Його направили до Оленівки. Утім, син і батьки розминулися. Буквально за тиждень до виходу з Азовсталі Ларису з чоловіком перевезли з Оленівки до Донецька.
І нас перевезли в Донецьке СІЗО, і мене, і чоловіка. Перевозили нас окремо, і вже от в СІЗО я потеряла. Ну, я не знала, де мій чоловік, я не знала, що з моєю мамою зовсім. Ну, з мамою одразу, як нас арештували, я не знала, що з нею. І не знала, що з сином. Я вже узнала потім, коли сиділа у Донецькому СІЗО, до нас підвозили дівчат, які з Азовсталя, і вони мені, я просто назвала його позивний, вони мені казали, так, він в Оленівці.
Далі було ще 6 місяців полону в Донецькому СІЗО.
Мене якось питали, як ви вижили у полоні? Я говорю, чесно, ми молились цілий день. Цілий день, говорю, молились з дівчонками. А вже щоб зовсім не з'їхати з розуму, ми просто співали пісні. Нам, да, українські нам не дозволяли, там треба було розмовляти тільки російською мовою. Ну, співали, що знали. І все.
У жовтні 2022 року Лариса потрапила у жіночий обмін і повернулася в Україну. Після чого буквально по крихтах почала збирати інформацію про свого чоловіка та сина. Вони досі в полоні.
Ми знаємо, де наші чоловіки. Так, ми знаємо, що мій чоловік знаходиться у Кіровському, у колонії у Кіровській, а син в колонії в Торезі, це Донецька область. Ми знаємо від обміняних. Хлопці, коли виходять і дзвонять або мені, або Каті, розповідають.
Один час був такий момент, що дозволили листуватися, але це треба було обов'язково, щоб хтось був на окупованій території. І він писав листи моїм батькам, вони там залишаються, в селі живуть. А вони мені фотографували, присилали мені вже в Телеграм. І я їм також відповідь надсилала, вони йому посилали туди теж. Отак от ми і переписувалися. А потім заборонили навіть таку переписку вже. Давно вже нічого ми не маємо, вже більше року, напевно, як ми не можемо переписуватися.
Нині родина мешкає на Київщині в містечку для переселенців. У новому будинку зібралося аж 4 покоління. І кожен із присутніх тут вірить в те, що невдовзі зможе обійняти своїх найрідніших.
Вони вже знають, що наш тато живий, ми просто вже його чекаємо, що він живий, здоровий, що він повернеться до нас.
Повинні бути сильними, дочекати своїх чоловіків і допомогти їм. Тому що сама знаю, як це з полону виходиш, зовсім все по-іншому. А ми повинні допомогти їм, щоб вони могли вільно жити в цьому суспільстві.